Ну що, ми продовжуємо нашу з вами бесіду про сексуальність, і я хочу вам розказати, як підкреслювати, як розвивати вашу сексуальність, основуясь на іншому відео, де я розказувала, які є типи. Поїхали! Перший наш тип – це в нас спортивність. Я вже казала про ваші сильні риси, я ще раз повторю, що це про вміння балансувати між відкритістю, відвертістю і між закритістю. Це дуже класно. Проте, у вас є слабкі сторони. Перше, на що ми будемо розвивати в вашому сексуальному стилі, вашої сексуальності, як ви її проявляєте, це прикраси. Прикраси додавайте, не бійтесь цих прикрас. У мене були вже відео про прикраси, як знайти свій вид прикрас, як їх поєднати, що прикраси говорять про вас. Дуже багато було відео. Подивіться, будь ласка, якщо ви не знаєте, тут я на цьому зупинятись не буду. Проте я вам скажу, що нас цікавить металика. Нас в цьому стилі цікавить металика, епатажність цих прикрас, цікавість цих прикрас, незвичайність цих прикрас. Тому обирайте ось такі прикраси, комбінуйте, шукайте, не забувайте і не ставте стільки на сережки, скільки на ваші руки. Це така підказка, що робити, так? Ставте на руки. Руки в вашому випадку, в вашому стилі дуже гарно будуть поєднані. Звісно, якщо ми кажемо про зиму, зроблю тут виключення, то зимою в нас буде менш прикрас. І ось наступає в нас зимова пора незабаром, тому, звісно, тут ви так сильно експериментувати з цим, вам буде складно, особливо з руками. Я вас це приймаю, розумію, проте запрошую все ж таки експериментувати і на вечірки робити саме такі луки, де багато прикрас. Тому що це цікава можливість проявляти, розвивати вашу сексуальність і робити все, щоб просто ви були ще більш привабливою. Ви дуже приваблива, ви дуже сексуальна. Ну, звісно, якщо ви хочете це розвивати, ви станете магнітом. Магнітом для всіх чоловіків. Це я вам гарантую, бо ваша сексуальність і її така іскра, вона в тому, щоб розвивати ось цей епатаж, оцю грань добра і зла. І ваша зона росту в вашому стилі – це те, щоб оцю епатажність шукати, щоб шукати, як її проявити, як її зробити, цю епатажність. Її ми робимо цікавими речами. Перше, кольори. Дуже мало кольорів ви в ваших луках використовуєте. Це такий, ну, не те, щоб це проблема, це така загадка. Я розумію, чому ви так робите, бо шукати спортивні яскраві речі набагато складніше, ніж шукати просто чорно-білі, якісь там сині, ну і темні. Проте, якщо ви будете додавати елемент яскравий, наприклад, топік, наприклад, там, не знаю, кофтинку якусь яскраву, якщо ви будете шукати ваші власні комбінації і елементами доповнювати це, це буде бомбезно, це буде вау, це буде виклик, і це те, що буде просто спекотно дуже. Розумієте? Тому шукайте, не бійтеся епатажу. В вашому стилі ви з цим ніколи не перебільшите. Тому що в вашому спортивному стилі ця епатажність, вона прям, буде зводити розум. І ваша, я вам скажу, чому ви не зможете перебільшити з епатажем. Наприклад, в третьому нашому стилі, в готичності, я казала, що там вони з цим люблять гратися, ось там вони можуть і частіше за все перебільшують через кольори. У вас не буде такої історії. Чому? Ну, тому що у вас є баланс. Він вже природно вами даний, ви природно балансуєте ваші луки. Це не робиться якось, типу, спеціально. Ви це просто інтуїтивно робите. Робіть так і далі. Проте додавайте епатаж, додавайте прикрас, це буде бомбезно виглядати на вас. Я просто буду в захваті. А якщо ви будете показувати мені ваші луки, що ви там додавали, відмічайте мене, присилайте їх мені, просто кажіть, чи робили ви так, чи ні. Мені буде дуже цікаво. Ми зараз переходимо до другого стилю, бо там дуже цікаво.
Where do I begin to tell the story of how great love can be?
Другий наш з вами прояв сексуальності – це був романтичний такий ніжний, тендітний, такий хороший янгольський. Ось його по-іншому не опишеш як янгольський. Я казала вам, що в цих випадках ви робите наступне. Ви вмієте це проявляти через таку закритість і дуже ваші сильні риси. Це вміння комбінувати кольори, прикраси. Ви дуже з цим гарно прям Володієте цим, це круто. Тому на це ми звертаємо увагу, ми продовжуємо так робити, ми продовжуємо робити все, що ви робите. І це, до речі, стосується всіх ваших стилів, всіх ваших типів сексуальності. Маю це сказати, що ніколи не змінюйте, додавайте, доповнюйте до того, що є. Це більше, більше і більше помилка, коли ви просто берете і з нуля, просто типу ших і з нуля. Ні. Вже у вас є ця основа, вона у вас завжди є. Ви на неї нанизуйте. Не шукайте інших на ваш стиль зараз. Нанизуйте мої, такі дуже цікаві рекомендації. Що ж, продовжую і кажу, що так, в нас тут, в цьому випадку, дуже крута історія з кольорами, з прикрасами, проте ви ось можете піти в таку крайність, і це дуже погано, якщо ви так робите, тому що я вам зараз поясню, чому. Яка це крайність, перше? Це в нас така хороша хорошість, така янгольська. Проте у вас вже це є, у вас це завжди буде. Вам не потрібно це утрірувати і робити з себе просто, дитя, розумієте? Інфантильність, вона у вас і так буде проявлятись, бо це сильна риса вашого стилю. Ви це будете шукати, ви будете це обирати. Проте, як ми будемо з вами це, так скажемо, не перебільшувати, а підкреслювати вже дорослими поєднаннями, мої любі. Ми будемо з вами не те, що закриватись в якусь інфантильність повністю. Ось бачите приклади, як люди закриваються в інфантильність. Вони що роблять? Вони роблять повністю розовенькі луки, повністю дитячі луки, повністю якісь, дівчинка-припівочка така, розумієте? Ніяких дівчаток-припівчаток, <laughs> як це сказати українською. Так, цього всього ми не будемо робити. Ми з вами будемо шукати баланс. І ось в вашому випадку вам є чого повчитися у тих людей, які в першому нашому спортивному, це балансу. Не панікуйте, баланс легко можна знайти, якщо в вашому випадку і в вашому цьому романтичному, такої романтичній сексуальності робити наступне. Перше, ставити не на якісь такі, я би сказала, навіть дитячі речі, розумієте, про що я, такі бантики, такі, а ставити на щось, щось про секс, розумієте? Бо вже пора, бо ви вже доросла людина, ви вже 18+, розумієте? І вже пора, це не тільки про молодітість, розумієте одну річ? Ви завжди будете виглядати гарною і молодою, бо ваш стиль буде вам це давати і показувати. Вам потрібно не Робити себе молоду-молоду, вже там 15 мені, 12 мені, розумієте цю різницю, так? Вам потрібно гратися з цим, бо ви кокетливі, ви янгол, розумієте? Янголам не потрібно казати, що вони дитина, що вона дитина, це янгол. Так? Це потрібно проявити як? Так, я вам зараз скажу, ви просто обалдієте. Ми будемо з вами використовувати пір'я. Пір'я, боже, мене ж мурашить, я вам скажу чесно. Пір'я вашої сексуальності, бо, розумієте, в нас що тут? Про добро, про янгол, проте ми янгола будемо показувати не білим-білим кольором, не ось тією хорошістю, яку ви бачите ось цим. Розумієте, так? Не закритістю, не таким я в школі вчусь. Все це просто прибираємо, просто одразу. Проте пір'я можна використовувати по-різному. Пір'я можна додавати як елемент на волосся. Дуже, ну, це, наприклад, якщо ви хочете пофотографуватись десь, ну, щоб там зробити якийсь відосик, зробити для нього, щоб він побачив, яка вона сексуальна. Так, це ми все використовуємо для цього. Проте в нас є дуже крутий елемент з пір'ями, це такі рукави, вони знімають, які от ось так ми робимо, вони прикріплюють. Ви точно бачили таке в Тіктоці або десь. Ми можемо їх купувати окремо і додавати їх до ваших луків. А можемо робити наступне – купувати речі вже з пір'ями, з якимось елементом. Проте, якщо ви будете боятися, що ви перебільшите, ви будете як папуга виглядати. Ні, не будете, бо це в нас елемент, зрозумійте. На рукавах бачили такі білі від Sleeper, до речі, український бренд. В нас були такі піжами. Дуже шикарно в вашому випадку вони будуть на вас виглядати, дуже шикарно, ви можете навіть не боятися їх носити і в життя, проте, якщо ви все ж таки цю піжаму купили, щоб носити її як костюм, це дуже цікава ідея, додавайте прикрас, щоб не виглядало, ну, розумієте, якщо ви йдете, наприклад, в ресторан і в цьому костюмі, вже ми не кажемо, що це пижама, ми кажемо, що це костюм, то додавайте прикрас, щоб виглядало більш бомбезно. Бо у вас з прикрасами проблем немає, це ваша сильна сторона, користуйтесь цим. Так, ми будемо додавати пір'я, якщо ви не за них. І ще такий момент, про пір'я, не додавайте білі пір'я. Ну, це типу, янгол білі, буду білі додавати. Ні-ні-ні-ні. Яскраві, яскраві кольори, яскраві пір'я, щоб, ну, це не було про знов цю дитячість. Розумієте, в нас білий, він і так, ви його і так полюбляєте, цей колір. До речі, це я казала, що саме білий є найбільш сексуальним кольором, щоб ви знали. Про відео про білий в мене було. Так, Це я казала про кольори, так. А не білий. Ми використовуємо яскраві кольори, щоб цей ефект не утрірувати, бо з білим, якщо ви весь лук будете вдягати білим, це гарна ідея на один раз. Проте, якщо ви так будете постійно робити, постійно себе утрірувати в цьому, ну це буде, ну so-so, зрозумійте. Ви більш будете не притягувати зор, не жагу до вас викликати і спеку, що хочеться трішки відпочити від вас в гарному сенсі, так, щоб ви не зрозуміли, що до вас там жага є. А ну, трішки такому, що рябить в очах, зрозуміти. Це дуже важливий момент, тому з білим ми трішки будемо зав'язувати в вашому випадку, бо ви ніколи з ним не зав'яжете. Ви полюбляєте цей колір, як і рожевий, як і пастельні кольори, це дуже добре. Проте додайте, спробуйте додати яскраві кольори, яскраві ті пір'я і далі перейдемо, так скажу, про мереживо. У вашому випадку біле мереживо, яке ви полюбляєте, чорне мереживо, рожеве мереживо, червоне навіть може бути. Ну, з цим все потрібно так вміти ще скомбінувати, проте також має місце, скажу, що може бути спокійно. Мереживо в вашому випадку, вашій сексуальності, воно буде дуже личити, тому що мереживо – це про дорослість. Бо діти ніколи не одягають мереживо. А так, мереживо – це про сексуальність, мереживо – це про дорослість, тому якщо ви в ваших луках будете додавати мереживо, додавайте більш сексу, не бійтесь відкриватися. Бо ви і так будете, від вас буде йти оцим хорошим, добрим, таким янгольським вайбом, і якщо ви щось відкриєте, ну хоча б там, ну щось. Я не кажу про те, щоб ми там одразу там почали по жесткачу, розумієте? А ну хоча б щось таке ви будете з мереживом цим робити, ну хоча б шкарпетки мережеві, вони дуже зараз цікаво виглядають, так? Макіяжі робити такі більш, розумієте, не те, щоб їх не було, а додавайте навпаки мейкапу, робіть його таким рожевим, може навіть утріруйте ваш лук мейкапом, проте робіть ваш лук сам більш дорослий. А ось мейкап можете робити навіть рожевий. Ну, про мейкапи це не до мене. Ну, я ось це уявляю собі так, як стиліст, як іміджмейкер, я вам кажу, що це буде виглядати гарно. Бо ми будемо робити ось цю частину обличчя, а низ Низ ми з вами будемо ось тут експериментуйте спідниці, вам вони дуже личать. Навіть зимою. До речі, в мене було відео про стиль зимній. Я казала, що ми одягаємо, це я до чого, що я казала там, в цьому відео, ми спідницю можемо і круто, що ви носите їх зимою, проте під спідницю, <laughs> мой дорогенький, буду за вас переймати, щоб вам було не холодно зимою, всі стилісти так роблять, це я вам рука до серця кажу. Ми одягаємо щось під спідницю, бо ви змерзнете просто, тому обирайте це особливо. Далі мережево. Мережево, мережево, мережево. Мережеві якісь колготки, мережеві чулки, мережеві шкарпетки, мережеві, от все. Рукавиці з мережева. Також рукавиці з мережева обов'язково спробуйте для себе. Ну і, звісно, шукайте ваші поєднання. А зимою саме вам я рекомендую обирати більш такі романтичні, в гарному сенсі цього слова, поєднання. Це не тільки білий, прям білий, бо він буде дуже швидко, не буде вам дуже довго, коротше, в нагоді, проте обирайте кремові такі, ну, цікаві поєднання такого крем-брюле, розумієте, ось такі кольори, може навіть трішки жовтуваті, ось жовтуваті кольори, які такі з білим відтінком, вони дуже гарно будуть виглядати зимою. На те, щоб це білий, і на те, щоб це яскравий. Ось на них ставте обов'язково. І не забувайте про волосся, про ободки. Ну, з прикрасами ви дуже вміло їми користуєтесь. Ну, ми переходимо до третього типу, бо там буде спека.
I cannot sleep, I am a possession.
Ну що, найочікуваніша частина, бо вона дуже спекотна, це про готику. Ось цю готику обирають, ну, я б сказала, навіть більшість людей. Я не люблю так казати, проте тут я так скажу. Готичну сексуальність обирають більшість. Розумієте чому? Тому що вона, ну, дуже проста, ну, проста в лапках, здається, що ніби її найпростіше проявити. І вона така, от ми кажемо слово сексуальність великими літерами, і в нас в голові саме готичне цей прояв сексуальності, це такий червоний, чорний, це оті корсети, це отий бандаж, це, ну, ось в нас, якщо ми кажемо слово сексуальність, чомусь таке стереотипне, оця готична сексуальність. Тому, звісно, більшість з вас буде обирати саме її. І це не про те, що це погано чи це добре, це тільки ваш вибір. Я хочу вам розказати, як її ось, ну, ближе к суті, як її Прокачати, коротше. Перше, на що ми будемо дивитись, я вам казала, що в нас є сильні сторони. Це вміння поєднувати непоєднувані речі. Це дуже, це дуже сильне вміння. Обов'язково ним користуйтесь. Проте, зараз тут і скажу, що можуть бути такі перепади настрою, як би це дивно не звучало, про що? Про те, що ви не знаєте. Ось один день ви показали сильну сексуальність, інший день ви показали закриту сексуальність. І ось ви можете, і ви дуже круто поєднуєте непоєднувані речі, проте ви або поєднали непоєднуване і зробили закритий лук, або, ну, такий відвертий-відвертий лук. Тут в нас також така зона росту – це шукати баланс між поєднаннями і не бавитися з крайнощами. Вам не потрібно обирати щось одне. Ви можете, і дуже круто, якщо ви вашу сексуальність проявляєте по-різному. Хто вам сказав, що вона має бути тільки або такою, або такою? Вона має бути об'ємною, 3D-шною. А щоб вона була 3D-шна, ми не будемо обирати щось, ну, щось одне, бо це буде так, що це таке, розумієте? Ми обираємо і то, і то. Як це робити? Ми поєднуємо ваш закритий лук, проте у цьому закритому, наприклад, щось додали з того сексуального. Або ви один день робили закритий лук. Хто вам сказав, що робити один день такий, один день такий – це проблема? Потрібно вирішити. Хто вам таке сказав? Де ті люди? Покажіть мені, я їх розстріляю <laughs> морально. Бо, ну, що це таке? Звідки вони це взяли? <laughs> Ой, я жартую. Я просто кажу про те, що, ну, хто вам сказав? Блін, я задумалась, а я можу на ютубі казати таке <laughs> дивне слово? Я сподіваюсь, мене забанять. Щоб мене не забанили. <laughs> Так, я продовжую. Тому я дуже емоційна в цьому питанні, бо ніхто не має вам казати, що вам обирати, який з цих. Ви це балансуєте, повірте мені, немає проблеми в тому, що один день ви в закритої сексуальності, інший в такої більш відкритої. Це дуже круто, навпаки. І ви все одно, я вам кажу, прийдете до того, що ви знайдете спосіб, як її збалансувати. Дайте собі раду прожити це, дайте собі вибір і дозвіл. Найголовніше, дайте собі дозвіл не обирати щось одне, а просто так жити, так і обирати. І ось це, і ось це. Якщо ви не можете оприділитися, коротше, якщо ви не можете знайти, що саме, то Нема різниці. Нема різниці. Обирайте те і те. Один день так, один день так, один день так. Це дуже добре. Я вас з цим вітаю, ми з цим розібрались. Давайте далі. Про такі ще точки росту вам скажу. Не бійтеся додавати, якщо ви поєднуєте непоєднувані речі, то ви в вашому стилі сексуальності, така на подумать річ, можете, поміркуйте над цим обов'язково, можете комбінувати всі три типи сексуальності. Чи замислювались ви над тим, що ви в своїй сексуальності можете, хочете і будете дуже гарно, дуже круто, дуже сміливо і незвичайно поєднувати всі три типи сексуальності. І вам, і це дуже важлива річ, не потрібно себе загоняти в рамки тільки оцеї готичності. Вам потрібно розширитись і зрозуміти, що я поєдную непоєднувані речі, все, я вже це роблю. Чому б мені не попробувати романтично додати до свого? Чому б мені до того, що зараз, ще раз буду казати, ми не змінюємо, ми додаємо. Не змінюй, а додавай. Це в нас правило, яке я завжди використовую в будь-яких луках, в будь-яких ваших рисах. Ну, це правило по життю в мене таке, не змінюй, а додавай. Бо це вас розширює, а ви не будете, якщо ви будете так робити, ви не будете впадати в крайнощі. Бо ви додали, а не змінили. Зрозуміло це, так? Далі. Шукайте і використовуйте ці різні поєднання і романтичності, і спортивності вашої сексуальності. Чому я кажу, що вона найспекотніша? Ну, тому що вона поєднує в собі всі ці три, і якщо ми кажемо про те, як я бачу її, ну, в такому більш прокачаному левелі, це коли людина в своїй такій сексуальності може поєднати будь-яку. Тобто вона поєднує і романтику з готикою, і вона поєднує до своєї готики, і спортивність якось там додає. І ти такий стоїш, ти такий: вау, а я навіть, а так можна було? Ось це такі люди. І ти на них дивишся і такий, ну дуже круті. Ну тобто, вау, ти просто ними пишаєшся, ти ними надихаєшся. І навіть стилісти вашу сексуальність будуть додавати собі в списочок референсів для повторення. Або для розмислення, <laughs> як вона це зробила. Це дуже круто, користуйтесь цим. І Наступне, що я хочу сказати, і останнє до вашого стилю, бо більше питань, більше зон росту у вас там не буде. Якщо ви, звісно, не захочете їх знайти. Це в нас кольори. Будь ласка, не нехтуйте моєю порадою, моєю рекомендацією про те, щоб червоний трішки прибрати. Спробуйте, якщо ви полюбляєте червоний в вашому готичному цьому поєднанні, спробуйте до чорних цих луків, до цих якихось готичних елементів додавати не чорні корсети, не чорні якісь там, не знаю, рукавиці, чи там червоне взуття, вибачте, а додавати більш романтичного чорного. Романтичні чорні бантики, червоні, вибачте, червоні бантики і чорні бантики в червоні луки. Тобто в червоні луки, ще раз скажу, в червоні луки ми додаємо чорного, чорні бантики, чорні якісь там прикраси, не речі, а прикраси. Щоб це був елемент, і додавайте їх трішки, не перебільшуйте, бо можете таке робити. А в червоні луки, правильно? Червоні, так? Ми додаємо чорного. І навпаки. В чорний червоного, в червоний чорного. Господи, <laughs> якась скоромовка в мене тут. Так, і це дуже круто буде з вами. Не нехтуйте цим, будь ласка. Бо я вже розповідала, що червоний дуже агресивний колір і що він не є кольором сексуальності, як його прийнято вважати. Він колір енергії, ну, ви можете подивитися це відео, тут я це, щоб не гаяти час, не буду повторювати. Колір сексуальності – це білий. Привіт, це білий. Тому давайте більш додавати до вашого чорного білий, додавати до чорного рожевий, щоб якось там про романтику, бо ми всі мої поради, вони це одна система. Вони не ось ця порада, ця порада, а вони це про все одне, розумієте? Тому додавайте, експериментуйте не стільки з червоним кольором, скільки з іншими. Якщо ви зовсім не хочете експериментувати не з яким кольором, крім червоного, то користуйтесь моєю порадою про те, щоб додавати з різних стилів цей червоний колір. Так? Тобто червоні спортивні штанці, або червоний бантик, або червоний якийсь там, я не знаю, мережево. Це також у нас більш про романтику, так? Проте, ще одна порада, користуйтесь в вашому готичному стилі ще таким кольором, як синім. Він буде цікаво виглядати, ви цікаво зможете його обіграти. І Все буде гаразд у вас, бо ви вже вмієте поєднувати непоєднувані речі. Хочете, можете це не бачити, хочете побачити, проте це вже факт. Ось так. Ви така людина, все. Тому, ну вже розкачайте це, вже зробіть це вашу сильною рисою, бо ваша сексуальність, вона незвичайна, вона не має однієї форми. Тобто, якщо ми поєднували це в геометрії, господи, прости, то ми б казали, що там, наприклад, це просто наприклад, що перше приходить в голову, то в нас перший спортивність – це про трикутник, романтичність – це про коло, а тут в нас щось типу, не знаю, <laughs> незвичайне, так? В нас це якесь, ця хмаринка якась, розумієте? Це щось таке, воно там таке сюди, туди, це навіть не можна назвати чимось конкретним. Це просто ось, що дитина намалювала, коли ви попросили намалюй щось, ось це можна представити так. І це непогано, це про вашу сильну рису, бо це те, що ну дуже сильно викликає жагу до вас. Це про незвичайність, це про фактури, я кажу про незвичайні елементи в вашому одязі, незвичайні тканини, незвичайні кольори. Ну це все я так об'єдную в таке слово фактури. Користуйтесь, будь ласка, цим і не забувайте, що ви можете створити будь-яку сексуальність. Це просто те, на що ми звертаємо увагу, чим можна користуватись. Про те я не кажу, і це не є статутом, це не є правилом. Ви обов'язково робіть так, як ви відчуваєте для себе, і це буде найвірнішим. Я вас дуже сильно люблю, і ви нічого не можете з цим зробити.